Рятувальники вчать дітей дбати про власну безпеку. На Кіровоградщині триває тиждень безпеки життєдіяльності «Запобігти, врятувати, допомогти». Цього разу з ігровою програмою рятувальники завітали до кіровоградського садка номер 46 для дітей з вадами зору. Для малечі вони провели мандрівку, під час якої в ігровій формі вчили, як не завдати шкоди власному здоров'ю та життю. Кожна група цього дошкільного закладу має свій куточок пожежної безпеки. Тут є навіть іграшковий в'язаний вогнегасник.
Традиційно ми співпрацюємо з рятувальниками міста Кіровограда, які під час тижнів безпеки життєдіяльності приходять до нас в гості і в ігровій формі розповідають дітям про негаразди, які можуть трапитися в житті, і як з цими негараздами справитись з найменшою шкодою для здоров'я. Діти дуже люблять, бо це конкурси, це ігрова діяльність, але під час ігрової діяльності діти отримують важливі знання.
Головною метою організаторів даного тижня знань це є Державна служба надзвичайних ситуацій та управління Департамент освіти та науки Кіровоградської облдержадміністрації. Це ефективно організувати навчально-виховний процес, який в подальшому дасть учням змогу опанувати основи безпеки життєдіяльності, щоб далі керуватися ними в подальших різних життєвих ситуаціях.